У державну власність повернуті ну, ціла низка підприємств, такі як Укрнафта, Моторсіч. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до цього як колишній прем'єр-міністр?
Розумієте, я вам скажу відверто, я не прихильник е, е, націоналізації, більшовизації. Це, ну, це не моя політика. Тобто я ніколи цього не поділяв. Стосовно того, чи е, може держава під час війни це робити, формально юридично, звичайно, може. Е, для мене важливо не те, чиї акції у кого забрали. Для мене важливо, що ці підприємства будуть виготовляти. І навіщо ці підприємства для держави. Тобто, наприклад, є підприємство, яке виготовляє трансформатори. Яка функція у держави ключова? Це не просто забрати ці акції, це саме просте. А саме складне – це розмістити державне замовлення і закупити трансформатори. І фактично поставити це підприємство на роботу на військові рельси. Для того, щоб це підприємство виготовляло продукцію, яка потрібна Україні. Тобто в мене не було би сумніву в доцільності проведення там передачі активів від приватного власника до державного власника по об'єктам військової інфраструктури і по об'єктам оборонно-промислового комплексу. І те, я вам хочу сказати, я ж знаю, як держава управляє, слухайте. Ну, щоб це потім не перетворилося в ще одну корупцію. Плюс, вони ж зараз забрали у одних, да, ці активи на державну власність. А відповідно до закону за ці активи треба заплатити. Ще й справедливу ціну. А скажіть, будь ласка, коли ці активи забрали, а я ж хочу ще зрозуміти, а в якому стані ці підприємства були? А якщо ці підприємства банкрути, і там до біса боргів, так що держава ще на себе візьме відповідальність за ці борги? Тобто, якщо у них борги перед перше, доцільністю. От ключове для мене питання доцільності. Доцільність не в передачі активів, а доцільність в тому, щоб підприємства, які є стратегічно важливі для боротьби України проти Росії, для нашої перемоги, повинні виготовляти те, що потрібно Україні і українській державі. А це пряме державне замовлення і пряме зобов'язання цих компаній виготовляти те, що нам потрібно. І державне замовлення платити за це. Друге, якщо ви приймаєте рішення про те, що ви націоналізовуєте, що я не є прихильник націоналізації, ну спочатку треба провести аудит цих компаній, щоб зрозуміти, що ми там націоналізовуємо. Ми націоналізовуємо банкрутів, чи ми націоналізовуємо здорові підприємства? Третє, якщо націоналізували, так за це потім ще треба гроші платити, вони ще потім по судам будуть ходити.
Скільки це коштує? Да? Скільки це буде коштувати для України? Четверте. Якщо ці підприємства не виконували будь-які податкові зобов'язання перед Україною, наприклад, податкові, не платили податки, так є самий короткий шлях. Ми нічого не націоналізовуємо, тому що при націоналізації нам треба гроші платити. Ви не заплатили податки, ми арештовуємо все майно і конфісковуємо його відповідно до рішення суду. Тому е, е, в цій ситуації для мене ключове лежить в площині. Налаштувати економіку таким чином, щоб те, що потрібно для українських збройних сил і для української економіки, виготовлювалось українськими підприємствами на підставі обов'язкового державного замовлення. А е, щодо передачі активів з одних в інші руки, ну основне, вже ви прийняли рішення, прийняли. Ну ви ж там корупцію тільки не розведіть, будь ласка. І наведіть там, менеджмент має бути. Менеджмент. Не такий, як завжди. А менеджмент ефективний.